Чи достатньо у вас грошей, щоб взяти квартиру в кредит? Лунають новини нерухомості. Я вас не знаю, але за наступну хвилину спробую оцінити вашу платоспроможність. Без карт Таро. Крок перший. Беремо калькулятор. Майже у всіх банків він є онлайн. І заповнюємо параметри. Я беру середній за минулий рік. Вносимо вартість квартири 2,25 мільйонів гривень під 7% на 20 років з мінімальним першим внеском 20% річних. Отже, щомісяця треба буде віддавати банку 17,5 тисяч гривень. 20 років. Але подумайте, скільки ви платите за оренду, і вже не так страшно. Крок другий. Відкривайте гаманці, будемо рахувати. Дивимося, скільки ви стабільно заробляєте за місяць. Я бачу 40 тисяч гривень. Мінусуємо стабільні витрати. Ну, ти аскет, ні стоматолога, ні англійської, ні спортзала. Класна дисципліна. Отже, залишилося 13 тисяч гривень. Крок третій. Як бачимо, на той кредит, що я показувала, нам не вистачає, тож наскільки треба більше заробляти? Загалом варто брати кредит, коли сума щомісячного платежу не перевищує 30, максимум 40% стабільного доходу. Тобто вам потрібно заробляти десь 55 тисяч гривень. А поки ви думаєте, як вирішити цю задачу, salary review, довгострокові стосунки або зменшити апетити на квадратні метри, пропонуємо вже збирати на перший внесок 20%. Ви ж про нього не забули?